Як то кажуть, друзі, за що боролись, на то і напоролись. Навколо цієї історії про те, що в Україні хочуть накласти, скажімо так, зобов'язання сплачувати ПДВ всіх ФОПів, які заробляють за рік від мільйона гривень, вже експерти з геоекономіки, різні спеціалісти і так далі повідомляють про те, що запровадження ПДВ для ФОПів може подвоїти тіньову економіку і знищити малий бізнес. І зараз з вами ми розберемо заяву власне Олега Саркіца, який є експертом з геоекономіки. Як на мене, дуже і дуже прагматичний підхід до справи. Давайте його послухаємо.
Пане Олеже, як це торкнеться кожного підприємця, якщо перевести її з такої важкої мови, де багато податкових термінів, а як це стосуватиметься, як це відобразиться безпосередньо на наших підприємцях? Це
Насправді немає ніяких тяжких, як вона там сказала, податкових термінів. Все є дуже просто. До того здирництва, яке є зараз, за яке ці ФОПи отримують отак от, хочуть здирати ще на 20% більше. Як то кажуть, общипати треба гусей.
про покращення умов для малого, середнього бізнесу?
Для кого? Ні, це знищення взагалі.
Чи це про погіршення, будь ласка?
Це знищення малого та середнього бізнесу. Якщо у нас зараз більше ніж 500 мільярдів гривень знаходиться в тіні, то я думаю, ця цифра буде в два рази більше, якщо буде запроваджена дійсно така норма, що ФОПи мають сплачувати ПДВ. Це абсурд. І уряд має працювати насправді над тим, щоб зробити певну лібералізацію податкової системи, щоб змушувати людей або спонукати людей виходити працювати в білу. А зараз вони роблять навпаки. І, відповідно, люди, які заробляють, навіть, як сказав Омелін, нехай там 2000 доларів, вони будуть краще працювати в сіру, будуть взагалі не реєструватися і не будуть сплачувати ніякі податки. І це буде тільки гірше для бюджету. І проблема нашого уряду полягає в тому, що вони не можуть донести цю інформацію до МВФ і до інших фінансових установ.
Більше відео.
Дуже цікавий момент з приводу цього. Так? Нам говорять, це МВФ хоче. Це МВФ хоче, щоб ми впровадили отакі от обмеження. Як на мене, головним завданням уряду, так, є відстоювання інтересів українського народу, українців, частиною яких являються ті самі ФОПи. Якщо уряд не може донести до МВФ, що це знищить малий бізнес в Україні, то такий уряд має піти у відставку. І мають прийти ті люди, які спробують донести професійно МВФ свою думку. В нас на сьогодні бачимо, що таких людей, на жаль, немає. Чому немає? Бо якби вони були, то вони б цю думку до МВФ донесли, і ми б зараз з вами взагалі не говорили Про те, що такий абсурд хочуть ввести для ФОПів, і це, що найгірше, вже там починають розглядати в різних комітетах Верховної Ради і скоро будуть за цей абсурд голосувати. Фактично за знищення малого бізнесу. Тут навіть не треба мати вищої освіти, щоб розуміти, що в тих умовах, в яких зараз ці ФОПи в Україні працюють, якщо на них натиснути ще більше, вони просто нахрен позакриваються. Поїдуть за кордон і будуть там жити довго і щасливо. А Україна залишиться за цим же. Тому така історія, друзі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Всім бажаю гарного дня. До зустрічі!